Найкращий татусь. Завтра йдемо з тобою рибалити, сказав тато Єнот синові Євгенку. Ура! закричав Євгенко, встрибаючи з радощів. Він так давно мріяв про це. Ось побачите, який я рибалка, заявив він мамі татові і хвацько зловив власний хвіст. Із блискучим від щастя очима, Євгенко вибіг у садок. Велика бабка сіла біля нього на ромашку і розправила прозорі крила, підставляючи їх теплому проміню. А я завтра рибалити йду, не стримався і похизувався єнотик. Згодом він побачив павучка, що сидів у центрі чудового, тонесенького павутиння. Євгенко. Потягся до павучка своїм чорним блискучим носиком і знов таки радісно прошепотів. А я рибалити завтра йду. І з усіма, кого зустрічав Євгенко, ділився своїм щастям. Навіть коли над садком з'явилася хмара і з неї ринула злива, Євгенко не побів до будинку, а підняв мордочку і весело закричав. Я рибалити завтра йду! Він чекав відповіді. Усмішки ну, блискавки, можливо, але не дочекався. Тільки весь смок. Удома Євгенко відразу потрапив в обійми мами і великого пухнастого рушника. А тоді сім'я сіла пити чай з малиною. Тату, а якщо й завтра буде дощ, як тоді наша риболовля? Погоду я тобі обіцяю, усміхнувся тато. Ти, головне, не захворій, диво промокли». Я найздоровіший єнот, гордо заповнив Євгенко. А надвечір у Євгенка піднялася температура. Мама вклала його в ліжко, закутала теплою ковдрою і малюк заснув. Раненько Євгенко збудила якесь шародіння. Це тато крався пріз ліжку. Потім рипнули вхідні двері і стало тихо. Юнотік стримувався, стримувався, але врешті сльози від образи таки покотилися з очей. Схлипуючи, Євгенко слухав, як говорить годинник на стіні. Цок, цок, цок-цок, а здавалося, став вок. Гачок. Ну і нехай, думав Євгенко, ось я дуже і нікого з собою не візьму. Раптом він почув над собою татків голос. Ну як ти, синку? Водночас дві теплі долоні мамина і татова лягли йому на лоба. Тату, здивувався Євгенко, ти ж на риболовлю пішов. Я сам бачив. Та як же я без тебе піду, і собі здивувався тато. Домовились удвох, то вже тільки удвох. А виходив я то дядька бобра, йому секретну приманку для риби відніс, щоб вона дарма не пропала. І татко весело підморгнув синові. Татку. вигукнув Євгенко і висунув радісну мордочку з під ковдри. Ти в мене найкращий татусь у світі. Та, звісно, твоя правда, відповів тато, цілуючи сина і ховаючи усмішку у вуса, а порибалити ми все ж таки з тобою спробуємо. Із загадковим виглядом тато вийшов з кімнати, а Євгенко солодко-солодко потягнувся і зажмурився в очікуванні. Він лежав у теплому ліжечку, з кухні було чути апетитні запахи млинців, а тато вигадав щось чудесне. Хіба ж це не щастя? Нарешті тато повернувся. В його лапах була вудка і купа старих речей. Це наша риба, заявив тато. Ось лящі капці запливли в куток. А це коропи в іншому кутку заплюскотіли шкарпетки, а ось і щука під стіл заплив чохол від гітари. Татусь! нетерпляче загукав Євгенко, «Ну, мов же ловити. Терпіння, синку, сказав тато, посадовив Євгенка на ліжечку і закутав його ковдрою так, аби лапки були вільні. Риболовля справа серйозна. Нарешті тато дав Євгенкові вудку. Спершу Євгенко влучив прямо у вазу з квіткою. Оце так точність! здивувався тато. І головне, у воду. А вже наступного разу малюк підчепив ляща і почав обережно підтягувати його до берега. Тут до кімнати ввійшла мама. Її очі стали округлими від подиву. Це що тут у вас? запитала вона, хоча хотіла сказати, що млинці готові. Тихіше, Люба, прошепотів тата, рибу не сполохни. А Євгенко тим часом уже підчепив щуку і сопуче маленьким чорним носиком тягнув її до ліжка. А я теж рибалила, похвалилася мама. Є така рідкісна риба, риба млинець називається. Я цілий таріль наловила, зараз ми її з чаєм покуштуємо. А зі щуки юшку зваримо? заявив тато, знімаючи з гачка чохол від гітари. Ага, зрадів Євгенко. Незабаром біля Євгенкового ліжка тато поставив столик, а мама принесла чай, млинці, варення. Ну як тобі, риболовля? запитав тато. Євгенко, жуючи млинець, щось промугикав, із його блискучих очей та заляпаного варенням мордочки було зрозуміло. Він щасливий.